Губи. Це все досліджує трасологія. Це якщо брати тільки з частин тіла. От маємо, наприклад, хочу показати, як знайшли злочинця. Це сліди губ. Злочинець прийшов обкрадати людей, але під час коєння злочину його замучила спрага. І він, мало того, що він все награбоване поскладав поруч, вже було все, було все готово, замучила спрага.
Але був в рукавицях ще.
А так, був, був в рукавицях, так. І замучила його спрага, дістав в господарів, яких грабував, баночку з компотом, пробив кришку і так через, не відкривав, а через пробиту кришку присмоктався.
І на нього наноситься фарба, або є ще такий вже, це теж вже так би сучасний, є такий планшет, на якому є теж вже фарба, і наноситься на кожен палець фарба, і тоді відбивається на аркуші паперу. Є спеціальна дактилокарта, де вказані прізвище, ім'я по батькові, професія, народження, місце проживання і великий, вказівний, середній, безіменний, кожен лівої і правої руки. А з другої сторони долонні поверхні. Там і, і пальці, і повністю вся долонь. І тому проводиться прокатка. Вона повинна бути правильною, і щоб вони були в подальшому придатними, ці відбитки.
Тому його беруть люди, які вміють це робити.
Ну, тут треба.